Ви дивитесь «Час Тайм». Обличчя Є С скоро може серйозно змінитись. Шотландія готується до референдуму, який може привести до незалежності цієї частини Великої Британії. Про перспективи такого кроку і що думають з цього приводу громадяни країни, ми поговоримо з лондонським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз з нами на прямому зв'язку з Лондона.
Добрий вечір.
Дякую, Богдане, що знайшли для нас час. Отже, росіяни порівнюють кримський референдум з шотландським. Чи можна їх взагалі порівнювати?
Якщо коротко, то ні. Але якщо потрібні аргументи, то головний з них і найочевидніший полягає в тому, що референдум у Шотландії відбуватиметься без присутності окупаційних військ чужої держави. Ще однією такою великою різницею між голосуваннями у Шотландії і тим, що відбулося у Криму, є те, що приготування до референдуму у цій частині Сполученого Королівства у Шотландії відбувалося роками. Виборча кампанія відбувається вже місяцями. І сторони в кампанії за і проти незалежності мали рівні права і рівні можливості висловити свою думку і агітувати прихильників за чи проти такого кроку.
Богдане, які головні суперечливі питання обговорюються під час кампанії і хто веде більш ефективну кампанію – про незалежницькі чи антинезалежницькі сили?
Цікаво зауважити, що під час цієї боротьби поглядів, боротьби двох таборів за і проти незалежності Шотландії майже не йдеться про чи якісь історичні права, чи національні права, чи відвоювання е, якоїсь історичної справедливості Шотландії. Шотландці вже вважають, що вони живуть у своїй власній країні, яка перебуває у Союзі, у Сполученому Королівстві. Але найголовніші питання полягають в економіці. Тобто шотландці, ті, які виступають за незалежність, вважають, що окремо, самостійно їхня країна може господарювати краще і забезпечити краще життя своїм громадянам. Тому і ті, хто агітують проти незалежності, вказують також на проблеми. Наприклад, яку валюту буде використовувати Шотландія, які в неї будуть зв'язки з Європейським Союзом тощо. І кажуть, що це дуже серйозна проблема, яка може вдарити по людях, по економіці.
Якщо громадяни Шотландії проголосують за незалежність, чи, чи це може стати, в принципі, може стати прецедентом для інших малих народів Європи, як то каталонці, наприклад, які взагалі можна очікувати наслідки як для Великої Британії у цій ситуації, так і для Європи?
Насамперед я повернуся щодо успішності тієї чи іншої сторони кампанії. Можна сказати, що успіху досягли ті, хто виступає за незалежність Шотландії. Але зауважте, що зараз, згідно, наприклад, з останніми опитуваннями оприлюдненими щодо Шотландії, вперед ведуть прихильники сказати ні незалежності. Але розрив зменшився. За останніми даними, приблизно сорок два відсотки шотландців будуть голосувати проти незалежності, близько сорока за і сімнадцять ще не визначилися. Але цей розрив зменшився, що означає, що прихильники незалежності змогли перетягнути на свій бік певну частину людей. Щодо наслідків, у Європі немає апетиту до зміни кордонів. Особливо в Іспанії дуже уважно, пильно дивляться за тим, що відбувається. І е, з Лондона, зокрема, зауважують шотландцям, що Іспанія голосувала би проти членства Шотландії у Європейському Союзі як окремої держави. Але найголовніші наслідки референдуму Шотландії будуть для самої Британії, для цієї країни.
Дякую, Богдане, і будемо чекати референдуму. І дякую, нагадаю, що це був Богдан Цюпин з лондонської студії «Голосу Америки».